Раз на раз із дідом, іди до тата, нюхай бебру козака, палає вата, шаблею, як таргана, у порох трупостелі.
Привіт, рейдер! На зв'язку Viper. Нещодавно Plarium додали нам нового боса Аль Наме, долаючи якого ми отримуємо олійку для покраски артефактів. Для себе я відкрив десятий-одинадцятий рівень для постійного фарму. Адже шмотку потрібно не просто пофарбувати, а потрібно ще й виливати потрібний прок. Зараз я пофарбував всі свої шестизіркові чоботи для арбітра, швидкість мені так і не попалась. Вище лізти я не бачу сенсу. Переходимо на десятий поверх, тут падає маленька та середня олія. Вибираємо дренга та чотири корма. Можна додати їх в команду, щоб заблокувати дренгу третій скіл, він йому тут не потрібен. Зараз ми побачимо, як вони проходять. Точніше, дренг проходить в соло. Корм просто тут качається. Чому дренг? Дренг був на злитті, багато хто його зробив. Класний герой, герой здоров'я. Має також ауру на здоров'я, і його дуже бюджетно можна одіти. Зараз, після того, як він його заколупає, ми перейдемо і подивимось на його параметри. Мій дренг залитий книгами і одітий досить бюджетно. Десятий поверх йому фармити комфортніше, так як він є сильною стихією для Аль Наме, і Аль Наме його б'є дуже часто слабкими ударами. Тут швидкість проходження залежить від того, наскільки часто буде прокати метеорит. Але в середньому десь в районі двох хвилин.
Як бачимо, в цьому бої метеорит майже не прокав, ну і вийшло більше двох хвилин. Ось. Тільки сказав, зразу появився метеорит. Є. Заколупав дренг. Кращий час хвилина сорок шість. Переходимо. Зараз ми подивимось на параметри нашого дренга. Я вибрав два, два сети, сет опору і сет регенерації. Замість опору можна додати сет з кланового боса. Тоді параметри будуть ще більшими і можна буде піднятися вище по поверхах. Параметри наступні. вісімдесят чотири тисячі здоров'я, захист не потрібно давати, сто вісімдесят шість швидкості, опір і точність може не давати. Я опір дав, тому що він ходить в судновежу ще. Чоботи на швидкість, броня і рукавиці на здоров'я. По навичкам залитий повністю, дар сірчаний камінь. По талантах виходимо в ВДМ. Другою гілкою без різниці, чи ви візьмете захист, чи ви візьмете підтримку тут на хіл. Саме основне – дати йому багато здоров'я і багато швидкості, решта параметрів нас не цікавлять. Він своєю другою навичкою без точності наложує випалювання здоров'я. Сірчаний камінь також допомагає швидкості проходження. Якщо це коротеньке відео було для тебе корисним, тисни вподобайку, на зв'язку був Вайпер, зустрінемось в наступних відео.